У нас відбувається вже традиційний п'ять років проходить е, турнір для ветеранів і військовослужбовців «КиївНезламний», який ми вже п'ять років поспіль проводимо з департаментом молоді та спорту міста Києва. Е, сьогодні у нас приїхало близько трьохсот ветеранів з двадцяти регіонів України. Чому такий ажіотаж? Тому що на кожних змаганнях, які проводить Федерація стронгмена України, офіційних змагання для ветеранів, е, хлопці та дівчата, ветерани отримують рейтингові бали. І основна боротьба за ці рейтингові бали, тому що вони впливають на відбір учасників національної збірної, які у вересні будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях для ветеранів StrongSpiritGames.
Ми визначились з чотирма видами, інклюзивними видами спорту. Адаптив, адап, правильно сказати, коректно, адаптивними видами спорту – це жим лежачи, айрбайк, веслування на концепті і гиря. Це ті види спорту, де е, може розпочати будь-хто е, з будь-яким пораненням, фактично з будь-яким пораненням м, і на будь-якому е, рівні фізичної підготовки.
Війна розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, а вже сам елемент як повномасштабне вторгнення в двадцять другий рік. І якщо взяти ту кількість особового складу, яка виконувала завдання щодо захисту нашої держави, і безпосередньо як, е, офіцери, сержанти, солдати від сухопутних військ отримали поранення, і цей ветеранський рух, він дуже важливий. Важливо не забувати про кожного з них, який і зробив все заради перемоги.
Для поранених, таких як я, військовослужбовців, реабілітація спортивна, вона дуже важлива. Особливо, коли ти знаходишся на більш штабній роботі, наприклад, у тебе є можливість, але, ну, знаєте як, є бажання, але буває, не, не роблять можливостей, знаєте. І я б хотів звернутися ще до хлопців, що хто особливо в резервних ротах, ну, після поранень, хто позаштатний, щоб вони теж долучались до змагань, тому що е, це, це не просто розвиток, це дозволить швидше повернутися до виконання своїх службових обов'язків насправді. Я чому спортом і почав займатися? Через реабілітацію, коли ще поранення в п'ятнадцятому році отримав перше. А вже потім це вже стало як спосіб життя.
Сухопутні війська підтримують цю ініціативу вже не перший рік. І е, активно підтримуючи з двадцять другого року як ветеранську політику, як е, діючих ветеранів, які ще є військовослужбовцями, продовжують службу, незважаючи ні на що. Е, такі заходи е, показують всьому нашому суспільству, наскільки важливо це е, поважати діючих військовослужбовців, ветеранів. Це повага, по-перше, самих до себе.
Це повага, це е, шана, це підтримка і це допомога в гідній соціалізації, поверненню до мирного життя, бо, ем, бо ми всі одна держава, і повертаючись з війни, е, ми залишаємося громадянами нашої держави, і це повинно підтримуватися і е, на належному рівні віддаватися і, і повага, і пошана.